Привіт усім моїм дорогим друзям.
Привіт, добрячок.
Білочко, привіт. Щось бачу, у тебе сталося.
Сумно мені.
Це ще чому?
Бо я написала вірша, а вчителі не вірять, що то я.
Та як це ще не вірять? Цікаво, а чому ж?
Кажуть, Білочка не могла таке написати.
Так прямо у вічі тобі сказали?
Ні, звісно, в очі так ніхто не скаже. Мені вони сказали, ну, непоганий вірш.
Так, так. А тоді ж звідки ти про це знаєш, що тобі не вірять?
Як це звідки? Я підслухала розмову вчителів.
А ти знаєш, що підслуховувати це дуже негарно.
Звісно, знаю, але я це не навмисне, я випадково підслухала.
Так, цікаво, і що ж ти почула?
Ну, коли я проходила повз учительський кабінет, то почула такі слова. Та не може цього бути, не могла вона цього зробити.
Так, і ти вирішила, що це про тебе?
Звісно, а чому б і ні?
Бо вчителі могли б про когось іншого говорити.
Про кого, наприклад?
Ну, наприклад, про мишку, яка вчинила щось погане.
Якраз таки мишка й нічого поганого не робила.
От тому ти і почула, що не могла вона такого зробити.
Добрячок, ти щось вигадуєш, аби тільки мене утішити.
Та нічого я не вигадую, все могло б бути саме так. До речі, я б тобі міг би одну історію розповісти, якби ти погодилася послухати.
А про кого?
Про Петруся.
Його що, теж хтось образив?
Так він собі думав.
А може, й справді так було?
Та ти послухай, як насправді було.
Гаразд, послухаю, може, ти й маєш рацію.
Так от, Петрусь зростав справжнім письменником.
Так любив писати?
Та не просто писати, а вигадувати, щось складати, вірші, наприклад.
Вірші писав?
Вірші, оповідання, навіть поеми.
Ого!
Але ж спочатку, коли був маленьким, то він просто розповідав собі щось.
Якісь історії?
Історії прямо у віршованій формі. Мама так раділа, що росте поет.
Та всі мами радіють.
А мама Петруся ще й іншим розповідала, і всі раділи і хвалили того малого. Та одного разу сталася одна річ.
Що сталося, добрячок?
Переїхав Петрусь з родиною в інше місце жити.
Ага, а там ніхто не знав, що він такий поет.
Та справді ніхто не знав. І коли Петрусь прийшов у школу, То...
Ніхто його не хвалив.
Ні, ніхто його не хвалив. Навпаки.
Що навпаки?
Навпаки, коли вчителька попросила написати твір, то на наступний день дуже здивувалася.
А чому?
Тому що Петрусь написав не просто твір,
А що ж він там написав? А, вірша?
та не просто вірша, а цілий твір у віршованій формі, аж на 2 сторінки.
Ого!
Вчителька теж спочатку так скрикнула «Ого!», а потім подумала, що не міг цей малий таке сам написати.
От бачиш, так само, як і мені не вірять оці вчителі.
Але ця вчителька прямо в очі Петрусеві сказала: «Я тобі ставлю двійку.
А, двійку за що?
А за те, що ти не сам написав цей твір, а ще й обманув мене».
Ого, то не обманював він.
Та вона не вірила цьому.
То хай би перевірила.
А Петрусь теж так сказав: «А перевірте мене, це я написав».
Як? А як тут можна перевірити, добрячок?
А можна. Вона після уроків залишила його і дала йому написати ще один твір, уже на зовсім іншу тему. І без підготовки вимагала написати бодай якийсь твір.
Без підготовки? О, і Петрусь погодився.
А у нього якраз було натхнення, і він як сів, та як написав, та й аж на цілих 3 сторінки.
У віршованій формі?
Так, уявляєш?
Оце дає!
Вчителька ледь не впала зі стільця, як побачила це.
І що тепер вона скаже?
Ой, нічого вона більше не сказала, а просто зробила.
Що ж вона зробила?
Вона записала Петруся на різні олімпіади. Вона водила на різні гуртки його і навіть видала збірку віршів і поем Петруся.
О, навіть так!
Навіть так. Тому, білочко, не засмучуйся і не вередуй. Можливо, вчителі і твою збірку з віршами видадуть.
О, все може бути.
От і добре. Ну а нам час же готуватися до сну.
На добраніч вам, малята, і не засмучуйтесь, якщо хтось у вас не вірить.
Може все обернутися на краще.
Солоденьких вам снів!
І нехай добрий Ісус вас оберігає.
Тиха нічка Землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.